Ще Умань. Умань цього року нібито прийматиме хасидів на Рош Гашана, тому що, незважаючи на бойові дії, хасиди цьогоріч, як у попередні роки, збираються. Пам'ятаєте, що коли був двадцятий рік, так, залякували хасидів, що е, ковід, не можна їхати. Так от, я скажу вам, що ковідні, ковідна небезпека, вона просто була квіточками в порівнянні з тією небезпекою, яка виникає під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Але хасиди, іудеї, які їдуть в Україну, вони не бояться. От вона справжня віра. Але виникає питання, як... Е- Таке, скажімо, дуже тонке питання, як забезпечити їхню е, неушкодженість хасидів, які приїдуть, аби не вийшло якогось міжнародного е, скандалу. Е, з нами на зв'язку Ігор Табурець, це голова е, Черкаської обласної військової адміністрації. Ігоре, добрий день.
Добро здоров'я.
Ігоре, от дійсно важливе питання. Приїдуть хасиди, Ви, як ви їх будете зустрічати, як ви будете організовувати їхню безпеку? Тому що, не дай Боже, що, а рашисти цим, росіяни цим намагатимуться скористатися, то е, буде скандал, буде прямо, буде бум міжнародний такий величезний.
Ми всі добре знаємо, що Україна дуже дружня держава і завжди намагається діяти дипломатично і компромісно. Проте, мабуть, у цьому випадку, коли мова йде про надзвичайно небезпечні речі, це коли скупчуються люди, не дивлячись на їхню приналежність до різних націй, і всі перебуваємо дійсно в стані війни, і це надзвичайно небезпечно для них самих. Ми рекомендаційно разом з Головним управлінням Національної поліції, разом з Службою безпеки України намагалися попередити, і зараз ми попереджаємо і організаторів цього заходу, і самих вірян щодо якомога унеможливлення в цьому році відвідування своєї пам'ятки такої релігійної, в плані того, що якщо є така можливість, щоб вони утрималися від цього. Проте, не дивлячись на це, ми розуміємо, що будуть однозначно такі відвідування, оскільки вже наразі станом на сьогодні перебуває понад тисяча двісті чоловік. Це ті особи, які вже там перебувають, які вже приїхали і об'єктивно вони там будуть знаходитися до кінця цього свята, це десь приблизно буде двадцять сьоме вересня. І ми намагаємося відповідно організувати всі заходи для того, щоб в разі, коли ця кількість, та навіть скільки б вони не було, скільки б їх не було, ми в будь-якому випадку будемо намагатися здійснити максимум заходів, які все-таки максимально безпечним зроблять їхнє відвідування.
Ну, але все одно, пане Ігоре, будуть якісь місця, ну, вони ж, е, вони люди, скажімо так, невгамовні, в хорошому сенсі цього слова. Вони будуть збиратися в якихось е, е, там квартири, ми знаємо, вони орендують, там велика кількість хасидів, навіть місцеві мешканці скаржаться, що потім ті квартири доводиться переробляти ремонти, так? А, ну це в хоро... ми зараз це згадуємо як якісь просто, як якісь хороші речі в порівнянні тим, що зараз е, роблять росіяни. Вони будуть збиратися танцювати, вони будуть влаштовувати свої бенкети, як ми знаємо, це прекрасно. Це прекрасна ціль. Це прекрасна ціль для обстрілів росіян. Що може зробити влада українська для того, аби організувати безпеку? Я, наприклад, от уявляю себе на вашому місці, і я би розвів руками. Я сказав би, ну що я можу зробити?
Ну, ви знаєте, саме головне дійсно для всіх нас розуміти, що ворог, він надзвичайно небезпечний саме з позиції розбурювання і підбурювання міжнаціональної ворожнечі. Ми неодноразово знаємо про такі заходи, коли раптово виникають якісь конфлікти саме на почві національній, да, коли можуть бути якісь провокації. Таким чином ми вбачаємо е, можливих декілька варіантів, да, таких, такої небезпеки. Це, по-перше, звичайно, ракетна небезпека, це те, що сьогодні Росія робить е, з усією територією країни, коли е, лунають постійні тривоги, і ми знаємо, що гинуть мирні мешканці внаслідок вибухів таких ракет. І, звичайно, це сама небезпека зсередини, тобто це терористична небезпека. Це коли будь-який захід, який може відбутися зсередини, саме в цьому буде обвинувачена Україна, начебто ми не змогли забезпечити, і начебто ми самі тут і організували такі речі. І виходячи з цього, нами проводяться сьогодні всі заходи саме на запобігання оцих загроз. Об'єктивно, як ви правильно зазначили, ковід відходить на другу позицію, на третю.
Та він здається нам такими, знаєте, квіточками тепер.
Так. Але ми і про нього думаємо. Тобто медицина у нас теж залучена в сенсі одного з факторів убезпечення ситуації при масовому скупченні, але в основі це безпосередньо ті, ті речі, які будуть запобігати оцій небезпеці, оцим двом факторам, яким я сказав.
Ой.
І ми наразі вже розпочали певні превентивні контрдиверсійні і антитерористичні заходи щодо підготовки, щодо перевірки тих територій, щодо перевірки тих приміщень і взагалі Уманського осередку нашої громади з точки зору саме убезпечення вже таких моментів. І будемо продовжувати робити це системно. Окрім того, нами будуть посилені, звичайно, ці всі заходи напередодні. Ми вже підготували і видали відповідні розпорядження, що з дев'ятнадцятого числа буде діяти Конкретно додаткові обмеження – це умовно і заборона продажу відповідних продуктів. Це алкоголь, це будь-які, будь-які напої, там, як, як варіант, піротехнічні заходи, засоби різні, різного роду, для того, щоб не підбурювати і не жахати місцеве населення. Це введення додаткових блокпостів, які будуть повністю оточувати цей квартал і будуть визначені місця, де можна буде туди пройти і проїхати з відповідними заходами перевірки по всім, по всім параметрам. Це обмеження на пересування транспорту і громадян близько цього району, ну, звичайно, в самому районі перебування. І це, це обмеження, які будуть, можливо, розповсюджуватись трошки на громадян самої Умані з точки зору проходження до цього місця паломництва, саме в цей проміжок. І е, сподіваюся, що коли в нас вся система, яка вже продумана,
Ну, це буде, я вибачте, Ігор, що буде перебувати, ну це буде просто медова спокуса для росіян влаштувати провокацію, можливо, теракт у місці е, скупчення іудеїв, у місці скупчення хасидів, біля могили Раб Нахмана, влаштувати такий міжнародний скандал, звинуватити Україну у можливій провокації для того, аби звинуватити росіян. Ну, ви ж знаєте, як це може вивернути російська пропаганда, просто е, з вух на голову поставить і е, просто на, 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 на шив, шиворіт на виворіт це зробить. А от і наївне питання. А чи не було ідей, наприклад, <laughs> на період свята запровадити тривалу комендантську годину?
ну, тоді е, це буде означати, що ми, як кажуть, е, вистріл відбувся в холосту. Тобто всі люди приїдуть, е, умовно кажучи, е, якісь безпорядочки вони там само по собі будуть робити, але внаслідку вони не досягнуть ні своєї мети, ні ми своєї мети не досягнемо.
Ну да.
Про комендантську годину ми зараз буквально говорили протягом години останньої саме з керівництвом міста Умані, з районною військовою адміністрацією. Можливо, ми будемо умовно саме в ці дні теж проводити додаткові обмеження, які будуть включати і обмеження торгівельних точок, і обмеження скупчення, і реагування на повітряні тривоги. Будуть додаткові консультації і інструктивні заняття проводитись як з організаторами, тобто з фондами, які організатор, організатори цього заходу, і з самими вірянами.
Угу.
І наразі нами перевірені всі місця, де є укриття, наскільки можливо, вони в цьому сенсі теж підготовлені для того, щоб вони реагували на ці речі. Але ж ми розуміємо, коли буде мова йти про десять і більше тисяч одночасного перебування, що це буде виглядати як предмет небезпеки для того, у разі того, якщо така трапиться з будь-яких варіантів, чи це будуть терористичні, не дай Боже, акти.
Ігоре, от дивіться, я просто слухаю і думаю, знаючи норов хасидів, які приїжджають на Рош Хашана, мені, я вам не заздрю, і я не заздрю е, міс, керівництву міста Умань. От комендантська година, о котрій годині у вас починається?
Наразі в двадцять третій.
О двадцять третій нуль нуль буде почина-, починатися комендантська година. Ну ми ж з вами, як дорослі люди, розуміємо, що вони, ну, навряд чи будуть її дотримуватися. Що з ними робити? Ну не буде ж українська поліція або тероборона військові пакувати пачками хасидів е- і тягнути їх штрафувати, е- бо це буде скандал.
У нас умова їхнього,
От таке питання, здорово, дуже просте.
у нас умова їхнього перебування на своєму святі – це перш за все дотримання тих вимог, з якими ми їх уже розпочали ознайомлювати, і тих умов, які ми будемо в ході їх пропуску на територію відповідним чином ще раз доводити. Я думаю, що в цьому сенсі будуть різні заходи вживатися, можливо, деякі і показові, можливо, ми декого на перших порах будемо, як кажуть, жорсткими, але ми про це їх попереджаємо. І якщо вони не будуть дотримуватись наших правил, буде стояти питання про подальші умови перебування і проведення подальші роки таких речей.
Угу. Та я розумію, аби тільки скандалу не вийшло міжнародного, що потім е, ізраїльське е, посольство, ізраїльська громада не висунула претензію, мов вон там в Умані наших е, громадян, наших людей по буцегарнях таскають за те, що вони, бачите, не прийшли вчасно ввечері, е, не прийшли вчасно ввечері додому, вибачте. Е, тут це.
Знаєте, як, як, як поступають силові структури Ізраїлю по, по відношенню до тих осіб, які порушують їхні встановлені правила, то я думаю, що як в цьому сегменті, якщо і ми будемо діяти точно так же по відношенню до будь-хто, до будь-кого, хто це.
О! Знаєте, це таке, своя сорочка ближче до тіла. То знаєте, одна справа, ну я розумію, що таке порушення порушення правил поведінки в Ізраїлі в громадських місцях. Я це чудово знаю на собі. От, але ж е- <laughs> одна справа в себе, а інша справа в гостях. А яка є комунікація з ізраїльським е- посольством, ізраїльською громадою з приводу того, оцих заходів безпеки, чи проговорено, що, вибачте, ваші громадяни можуть дійсно отримати покарання, якщо вони будуть порушувати наші правила, і попередження того, що е, міська місцева влада не може нести повну відповідальність і не може до кінця гарантувати безпеку ізраїльських громадян, хасидів, які приїдуть, ну тому що елементарно є загроза Загроза від росіян. І, ну, знаєте, навіть П В О стовідсотково, навіть залізний купол стовідсоткової гарантії не дає у них в Ізраїлі.
Да. Залізний купол трошки для інших ракет.
Ну,
Е, питання, питання ви ставите правильно. Нами були проведені декілька уже таких робочих нарад, в тому числі з залученням керівників їхнього фонду, в тому числі переговори з представниками їхнього посольства. Е, вони неодноразово і самі е, застерігали своїх вірян щодо того, що немає потреби у цьому році і потрібно якомога скоротити відвідування. Вони там гарантують, що це будуть лише там чоловіки, лише там в обмежених ті, які самі принципово прийняли рішення. Тобто максимум нарад і максимум взаємних обмінів інформацією ми провели.
угу.
Як воно подіє, умовно кажучи, сьогодні тяжко передбачити, але ми розраховуємо на те, що все одно віряни цієї категорії найбільш, як кажуть, категорія, яка найбільш підготовлена до відвідування цієї могили і вони без цього не проживуть, умовно кажучи, вони все одно будуть. Тому е, у нас підрозділи Національної поліції, служби з надзвичайних ситуацій, підрозділи закладів охорони здоров'я і е, Служби безпеки України. Я думаю, що однозначно ми залучаємо туди і в тому числі територіальну оборону з точки зору патрулювання, з точки зору підготовки всього, е, всіх на блокпостів відповідно.
Так. А ще попередні роки, наскільки я знаю, ізраїльська поліція приїжджала, допомагала організовувати безпеку. Цього року буде ізраїльська поліція?
В обов'язковому порядку буде відповідний підрозділ, відповідні представники від їхньої поліції, які по співпраці з нами, у нас вже цей механізм налагоджено, будуть теж відповідно їм взаємодіяти з нашими підрозділами для того, щоб навести у випадку порушення будь-яких правил, які нами встановлені, щоб, щоб ми, щоб могли вони самостійно приймати рішення по відношенню до їхніх громадян.
Ага. Я зрозумів, Ігоре, ну о, будемо молитися за безпеку, е, за безпеку ізраїльтян, за безпеку хасидів, які приїдуть, аби, як кажуть, аби чого не вийшло. Тому що росіяни, вони будуть хотіти скористатися цією можливістю. Для них це просто, знаєте, ласий шматок, такий ласий шматок, на який вони захочуть прилетіти і накапостити. Це ми розуміємо і триматимемо кулаки, аби біди не вийшло. Ігоре, я вам дуже, я вам дуже дякую. Ігор Табурець, голова Черкаської обласної військової адміністрації.